Слава Україні! Наразі Росія зменшила кількість кораблів у Чорному морі, ракетоносії зменшилися до мінімуму. Це один надводний корабель, вісім калібрів. Але від цього імовірність нанесення ракетних ударів не стає набагато меншою, тому що ворог перегруповується, ворог може споряджувати Б К і знову погрожувати Одеському регіону. Тому дотримуйтесь правил відповідної поведінки. І не забувайте, що ворог може атакувати будь-якої хвилини. І дронами камікадзе, і з повітря, ну і, звичайно, з кораблів так званого Чорноморського флоту. Війна, на жаль, не закінчилася. Тому мусимо дотримуватись правил поведінки відповідних, вірити та підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звичайно, говоримо про мінно-вибухову небезпеку. Мова йде і про вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, залишки від сучасних російських ракет, які можуть потрапити на територію нашого регіону. Не чіпайте, викликайте відповідні структури, і все буде добре. Будемо живі і здорові. Ну, звичайно, про море. Мінно-вибухова небезпека. Вона, на жаль, чатує на березі та в морі. Відповідні розпорядження обласної військової адміністрації та військового командування, що були прийняті ще двадцять п'ятого лютого минулого року, вони діють. Тому дивіться, міна може здетонувати у воді, міну може прибити на берег. Знову побачили, викликайте відповідних фахівців. І вони все зроблять так, як треба. І ще раз кажу, а ви будете живі і здорові. Будуть живі і здорові ваші рідні та близькі. Закликаю вкотре тримати стрій, тому що наша надія на перемогу і на мир, вона є постійною. І, до речі, ще про чемну поведінку. Пам'ятаєте, як в Одесі на вулиці Бочарова одесит запустив феєрверк? Його затримали наступного дня. І зараз інкримінують статтю хуліганство. Є відповідний і штраф, і тюремне ув'язнення. Треба бути чемними, треба бути порядними і не порушувати ті правила, які сьогодні існують під час воєнного стану. Мова так само йде і про порушення, можливі порушення комендантської години. Ми ж все знаємо, як робити, що робити. Тому разом до перемоги. Все буде добре, пам'ятаєте? А наш інформаційний з вами день, він є цілодобовим. І почався він двадцять четвертого лютого. І не закінчиться після перемоги, але вже тоді будемо, сподіваюся, говорити про інше, в тому числі і про чорноморську посмішку. Тихої і світлої ночі.